Доброго ранку, Україно! Зима на носі, а з холодами, як очікують, вона ще й принесе підвищення тарифів на комунальні послуги. Тож, щоб не платити більше, ми підкажемо, як утеплити свій дім-фортецю, а відтак заощаджувати чималі суми. Адже, використовуючи сучасні технології, можна зберегти від 40 до 60% енергії в уже існуючих будівлях і від 70 до 90% у тих, що ще проєктуються. Як? Сподіваємось, всі секрети енергоекономії розкриє у нашій студії наш ранковий експерт Святослав Павлюк. Пане Святославе, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, в будинках, побудованих за радянських часів, всі про це пишуть експерти, знаємо, що втрачається багато тепла, а в яких саме ділянках оселі тепло йде геть?
Для того, щоб розуміти, де ми втрачаємо тепло, треба насамперед пам'ятати шкільний курс фізики.
Угу.
Тобто, насправді, нічого складнішого там нема. Тобто, всі ті знання, котрі вам необхідні для того, щоб грамотно утеплити ваше помешкання.
Давайте нагадаємо зараз нашим глядачам.
Тобто, перше, кожен матеріал проводить тепло. Кожен матеріал. Чим матеріал легший, чим в ньому більше повітря, або чим він має менший коефіцієнт термопровідності, тим він того тепла проводить менше. Таким чином, грубо кажучи, або товста стіна, або тонка стіна з утеплювального матеріалу буде проводити його менше, тобто воно буде менше віддавати цього тепла. Нам слід пам'ятати про те, що вибираючи матеріали, їх треба вибирати дуже акуратно. Це насправді така сфера діяльності для фахівців, і вибирати їх треба грамотно. Комфорт перебування в будь-якому приміщенні визначається там трьома параметрами. Це температура, тобто коли нам там холодно, не холодно.
Так. Угу.
Це відносна вологість повітря, коли ми відчуваємо, чи нам є чим дихати, чи нам душно, чи нам просто дере легені, тобто від кашлю, коли дуже сухе повітря.
Угу.
І в залежності від цих речей, треба для того, щоб ми отримали цей комфорт в приміщенні, нам відповідно треба планувати і систему вентиляції, яка є третім, власне, параметром.
Ми говоримо про плани. Ми можемо спочатку поговорити про те, якщо вже оселя є, і до зими людина хоче підготуватися і менше витрачати цього тепла. Я розумію, що це питання глобальне, між тим, можливо, є якісь правила.
Коли ми говоримо про утеплення будь-якого приміщення, насамперед слід пам'ятати про те, що для чого ми це робимо. Тобто, якщо ми утеплюємо приміщення, бо нам в ньому холодно, тобто воно є недогріте, то це одна мотивація.
Так. Угу.
Якщо ми хочемо скоротити рахунки, які нам приходять за енергію, то в першу чергу ми мусимо мати чим це поміряти.
Скоротити рахунки в першу чергу, так. Угу.
Та? Тобто, якщо у вас в будинку або в квартирі нема теплового лічильника або газу, який ви використовуєте, то ви максимум можете утеплити для того, щоб менше викидати вуглекислого газу. Та? Тобто це може бути мотивація для когось достатньо для того, щоб це зробити.
Угу, угу. Логічно.
Бо кожне спалене паливо, воно там викидає якусь кількість парникових газів, планета перегрівається.
Угу.
Якщо у будинку або в квартирі немає теплового лічильника, тобто ви платите за просто кількість квадратних метрів, умовно, чи вони холодні, чи теплі, рахунок є одинаковий, ви все рівно платите.
Угу. Все одно платите.
Тобто, перш за все, якщо в будинку або в приміщенні відсутні засоби виміру і регулювання, то ви все рівно платити будете стільки само. Тобто це нічого не змінить.
Угу.
Тому передусім, коли ви плануєте будь-які заходи з термомодернізації вашого житла чи будинку, насамперед треба подбати про те, щоб в ньому були лічильники. Оце базова річ, так?
Це перше правило, з якого треба починати енергозаощаджувати, так?
Перше правило. Так, тобто ви не можете контролювати то, чого ви не можете виміряти.
Угу, угу.
Якщо ви можете виміряти, так.
Друге правило яке? Так.
Другим правилом є, у вас мусять бути засоби регулювання. Тобто мусить бути чарівний краник, коли ви, в принципі, закручуєте подачу чи то тепла, чи то газу, коли він вам не потрібний. Тобто, якщо у вас стоїть індивідуальний газовий котел, то він може споживати менше тепла, ви його просто менше включаєте. Якщо у вас центральне опалення, то воно у вас є в батареях, тобто ви нічого змінити не можете.
І знову вплинути на цей процес не можете. Це вже питання до держави, це питання вже глобальне.
Абсолютно неможливо. Це питання до того, щоб створити ОСББ і найняти грамотну управляючу компанію. Тобто, як показує практика, засоби, будинки, котрі встановлюють спільний лічильник і засоби регулювання, ці речі досить швидко окуповуються. Як приклад, фундація, в котрій я працював минулого року, фундація ПАВСі, це громадська організація, ми зробили такий собі невеличку інсталяцію засобів регулювання в дитячому саду, в школі в Коростені. Період окупності повністю обладнання був фактично 2 місяці. Повністю. Тобто за 2 місяці тепловий лічильник з засобами регулювання погодний, вони себе повністю повернули. Тобто денна економія тепла була 800 гривень.
Тобто ви за те, щоб будинок сам в державі міняв якісь певні процеси, організовувався і таким чином встановлювали лічильник, і таким чином зберігали і гроші власні, і енергію, правильно?
Ну, без цього ми не зрушимо. Тобто держава цього зрушити не буде.
Власне, цим шляхом зараз іде Європа. Яким шляхом зараз іде Європа? Я, скажімо, європейці готуються до зими.
Ну, по-перше, вони не мають загальної біганини з встановленням котлів, індивідуальних котлів. Ну, тобто у нас існує певна легенда, що якщо ви поставите собі власний котел, ви станете платити менше. Це насправді обманлива дуже річ, тому що зараз ви ввалите купу грошей в інсталяцію нового котла, нових батарей, нових труб, тобто це витрати, котрі вимірюються, ну, десятками тисяч гривень насправді на квартиру. Це великі витрати. Економія, котра, це парадоксально, але це мало хто над цим задумається. Економія відносна в порівнянні з центральним тепловим забезпеченням полягає в тому, що люди платять за газ 720 гривень зараз, а теплокомуненерго платить між 2400 і 4800. Тобто, насправді, просто за рахунок того, що районні котельні платять за газ набагато більше, якщо ви ставите свій котел, то ви платите менше, але це дуже, дуже коротко. Насправді, я думаю, що з тими проблемами, котрі в державі є, ціна на газ для всіх споживачів буде одинакова дуже скоро, тому вона себе не виправдає.
Зрозуміло. Для тих, хто буде проєктувати будинки, ви сказали, дуже важливо якісь будівельні матеріали, вже замислюватися над тим, можливо, зараз ви розкажете про матеріали нового покоління, і саме відповідно до зими, з прицілом на зиму.
Перш за все, коли утепляється стіна, то от багато будинків в Києві і в інших містах України є недогрітими. Тобто десь розбалансована система, десь не попадає тепло, люди починають утепляти будинок ззовні. І цей процес видно. Насправді це дуже, знову ж таки, шкідливий процес. Тому це не абсолютно неправильно.
Неправильний?
Тому що, перше, це роблять низькоякісними матеріалами, дешевим пінопластом, і в багатьох місцях можна побачити, як воно відвалюється.
Так.
А в других місцях Неправильно розрахована товщина матеріалу. Коли ми говоримо про товщину матеріалу, дуже важливо розуміти точка роси, тобто там, де буде випадати вода, а вона буде випадати. Тобто вода, ну, має такі характеристики, вона вміє десь концентруватися.
Так.
І якщо це розрахувати погано, то у вас почне випадати вода між утеплювальним матеріалом стіною, стіна почне мокріти, почне гнити, з'явиться грибок. Тобто всі ці речі дуже важливі.
Святославе, дуже, дуже вам дякуємо на цей ранок. Отже, представник Європейської асоціації енергозберігаючих міст Святослав Павлюк був у нас в гостях. Дякуємо йому за конкретні поради щодо застосування енергоощадних технологій у нас вдома. Маєте такі ж нагальні теми для обговорення, пропонуйте. Адреса на екрані, а вже радіє нашим новаціям Лесь Чередниченко. Тож час йому і продовжити тему комфортного і смачного побуту.